Це кадри з першого кримсько-татарського повноформатного художнього фільму «Хайтарма». І що символічно, перша художня картина про депортацію кримських татар. Фільм створили на основі реальних подій. І для тих, хто не знає, що це за дата – 18 травня 1944 року, або вперше почув про неї з пісні переможниці Євробачення Джамали, стрічка дає змогу зрозуміти масштаби трагедії для цілої народності. Увічнюють жертв геноциду впродовж 72 років їхні нащадки.
В 1944 году, 18 мая, рано утром, были высланы на территорию Узбекистана, Средней Азии, Казахстана, Урала, Костромы около 200 тысяч крымских татар. А? Статистика очень разная, поэтому говорить это уже от 200 до 300. Почему? Потому что дело в том, что еще на косе, которая находится, да, вот где-то с севера, восток Крыма, еще также оставались крымские татары, которых уже после просто завезли на кораблях и выкинули в море. Это мало кому известно.
Більше того, після виїзду кримських татар навіть назви населених пунктів змінили на нові.
Все памятники, все частицы культуры, которые были созданы крымскими татарами на территории Крыма, они просто уничтожились. И никто никогда об этом не говорит. Даже сейчас архивы Российской Федерации не открыты. Крымские татары не знают, что происходило там конкретно. Архивы все закрыты под грифом секретности.
Повернутися додому депортовані змогли тільки за три десятки років. Кримським татарам заборонили в'їзд до Криму формально до 1974 року, фактично ж до 89-го. Але масове повернення народу почалося лише наприкінці перебудови 89-го року. У новому столітті частина населення була змушена покинути анексований півострів знову. Офіційна кількість переселенців з Автономної Республіки Крим і міста Севастополь сягнула 22 тисяч 272 осіб.
Надеюсь, что крымских татар узнают не только на территории Украины, а все мировое сообщество начнет двигаться. И когда-нибудь мы будем встречать рассветы, будем отдыхать в родном украинском Крыму.
Анна Черненко, Вадим Макарюк, Ігор Мельник, Вісті.